У Мексиці знову вбили мера, уже другого за цей місяць. Біля свого дому нападу зазнав голова адміністрації міста Канделарія Локсіча, що на південному заході країни. Місцеві жителі кажуть, що Роман Руїс Бохоркес чесно виконував свої обов'язки і намагався зробити місто кращим.
No, pues sí, estamos tristes, fíjate.
Нам сумно. Я дізнався про це рано вранці.
Sí, estamos tristes.
Ми всі прочитали про це в соціальних мережах.
Sí, fíjate. Yo lo supo cuando amaneció y ya todo lo subieron en las redes sociales.
Мені стало сумно. Я почав думати, чому це сталося. У нас був мер, який усім допомагав, відремонтував вулицю.
Pone la calle, todo ve que esa calle que está toda esa parte, pues se ve bonito, ¿no?
Раніше ми не мали вулиці біля парку, а тепер вона дуже гарна.
Губернатор штату Оахака оголосив, що прокуратура розслідує злочин і що винних буде покарано. Це вже друге вбивство мексиканського мера цього жовтня. Кілька днів тому вбили Алехандро Аркоса, голову міста Чильпансінго. Це сталося лише за 6 днів після того, як він обійняв посаду. Чильпансінго – столиця штату Гереро, що на півдні Мексики, де процвітає злочинність. За 3 дні до вбивства Аркоса там також застрелили нового секретаря міського уряду. Загалом напередодні недавніх виборів у штаті вбили шістьох кандидатів. Однак потерпають не лише ці штати. У всій Мексиці, за червневими даними, за рік було вбито понад 60 політичних діячів. Тобто ця виборча кампанія стала найкривавішою в історії країни. Клаудія Шейнбаум, яка недавно обійняла посаду президента Мексики, пообіцяла боротися з бандами.
Hoy en la mañana se presentó el caso, se están haciendo las investigaciones necesarias, saber pues cuál fue el motivo y cuál fue el móvil.
Вона оголосила, що розробила план, який допоможе зупинити злочини.